Так, вийшли погуляти з дівчатами. Тут в тіньок заховалися. Сьогодні аномальна спека, реально десь буде 32-33 градуси. Кароліна хотіла їхати на басейн, кажу, ну ти розумієш, <laughs> то було день тому холодно, ну так сильно холодно, що ходили навіть в олімпійках і в светр я одягав. А зараз вже жара, все. Вже тобі навіть в футболці жарко.
О, всі в футболках ходять.
Вийшли сюди на лавку, заховалися під магнолією.
На короткі рука всі ходять.
Я знаю, що на короткий рукав всі ходять. Ти хотіла їхати на басейн, а сьогодні вже обгориш. Треба тепер почекати пару днів, щоб було тепло, і коли прийдуть хмаринки, тоді поїдемо. Ну, щоб ти не згоріла. А в нас може бути так, що сьогодні тепло, а завтра вже буде 17 градусів, що вже потім холодно. Кароліні взяли, зараз покажу, що, красуні.
Кінетичний пісок.
Кінетичний пісочок взяли такий прикольний. Та, тільки от забули цю піднос, тацю. Зараз мама принесе нам ще тацю і буде бавитися кінетичним пісочком. Ну, такий от, мені здається, прикольний Magic Sand.
Як в баби є.
Та, такий, як в баби. Треба буде на другий раз купити тобі такий, він, здається, такий самий є. І відразу в тих пластмасових таких тацях, що його побавився і назад закрив.
Я не знаю, а баба на роботі?
Баба на роботі? А я не знаю. Як ти думаєш, баба на роботі чи ні?
Я думаю, що ні.
Думаєш, що ні? Що ти хочеш до баби?
Угу.
А чого до баби? Ти за бабою скучила чи за телефоном?
За телефон.
А за телефоном, так. Ясно. Ну, то баба, коротше, тоді на роботі, якщо ти за телефоном скучила. А ти така красива, в такому тигровому платтячку.
Я скучила тоді за бабою.
Бабою заскучилася, ну, ясно. Так, в неї все тигрове, навіть босоніжки тигрові. О, мама вже несе ту тацю. Привіт. Мама сьогодні в платі класному. Будете разом бавитися тим пісочком?
Угу.
А це класний пісок, оцей кінетичний. Він такий, як іграшка антистрес. Дуже сильно розслабляє.
Але це не антистрес. Я хотіла такий кінетичний пісок, де там його можна ось так розтягувати, і воно таке класне.
Мамі сподобалися оці от гортензії.
А
Вони порозцвітали тепер, такі класні.
знаєш, що коли дуже чорні окуляри, то Катя нічого не бачить.
Ну та. А ти бачиш в цих окулярах?
Угу.
Я поставлю під низ.
Зі сердечками?
Добре, щоб не загубити. Я взяв з собою ще серветочки, якщо вона побавиться, щоб потім ті руки повитирати. Просто чекаємо, коли вийдуть друзі. Друзі всі, напевно, вдома. <laughs> Бояться жари. Що будеш складати?
Та нічого.
А якісь замки із піска.
Воно розвалить.
Розвалиться хіба? Можна піраміду зробити, знаєш, ти сипеш зверху і воно так розсипається, прикольно. Ну, проснулася, каже, в мене десь кінетичний пісок був. Ми такі, та є. Дістали. На вулиці класно ним побавитися, якщо вдруг порозсипається, не треба нічого прибирати <laughs> в хаті.
Не може.
На вулиці вже все змішається з пісочком, потім муравлі собі щось збудують. Любиш мурах?
М-м.
Ні, не любиш? Ну, зараз поприходять, тобі тут зроблять собі мурашник з кінетичного пісочку. А ти будеш мурашина королева кінетична. Коротше, ходив я до тих гортензій, оці, що на сонці, вони аж поопускали голови.
До мене впало. Ну.
Повністю всі. Їм жара, напевно, йде в мінус. Ну, коротше, вони не виносять тої жари. Бо ті, що в тіні, вони, типу, нормальні, взагалі класні. А там ті поопускали голови. Так, Наталя з Кароліною збудували мурашник. Рожевий. <laughs> Дівчачий, фіолетовий точно.
Фіолетовий. Це вже
Наталя вирішила собі заспокоїти нерви. А воно прикольне, оцей пісок.
дивись, вже дивись.
Він так класно переливається, як суха вода.
Я бачу, що я бачу.
Зажило.
Тепер викидай сміття той кульок, бо він
Ну,
Кароліна, та то з цукерок її кульок.
непонятно чий.
Вона вчора замотала гілочку і каже, я полікувала дерево.
це Аліса пробила. Давай туди кінетичний пісок несе.
Та він з диркою.
То він з диркою, ти загубиш весь кінетичний пісочок. Ти вже он і так тут погубила, там погубила.
Ну, але він просипеться сюди.
Друзів нема. Взяла собі песиків тих. Ваш молс. Коротше, ті песики, я покажу, який в них мінус. Вони, бачите, вже взагалі не стараються. Якщо от розмалювати і не змити буквально за пару там секунд, за до хвилини, то ви вже їх не змиєте ніяк. Ну, тепер має іграшки. Кароліна вже набавилася, вийшли її подружки, подруженці. Вона вже полетіла до них. Тепер ми можемо відпочити. То ми їй щось там намагалися бавитися з нею, помагати. Іграшки якісь ще повиносили. Вона дракона поставила на сонце, щоб він поміняв колір цей гумовий. Все, тепер є подружки, можемо йти або пити каву, або якісь прохолодні напої.
Так, взяла собі апероль, шприц і два морозива. Далі вибрала собі манго маракуя, я взяв дубайське. А доці ще джусіка взяли попити, бо дуже-дуже сильно жарко. Хто відгадає, яку мама купила квіточку? Ану, дивіться, яка
Жовту!
Ще таку штучку треба засипати.
класна. Та? А це що це таке є?
Цей порошочок, щоб квіти довше стояли.
Отживка. А, підживка. Вот воно що. Добре, а ми сховалися від сонечка, бо на вулиці така жара, що капець. З Каринкою малюємо осінь, зима. Так. <laughs> Чекаємо вже трошки на похолодання. Весну намалювали, а літо ще не встигли.
Такої квіточки не мали ніколи.
Точно, але класно, дивися, підійшла під ту вазу, що Каринка її зробила, намалювала. Дуже красиво. Така, знаєш, в українському стилі соняшника. Він потім розцвіте, і тут в нас будуть зернятка, насіння.
<laughs> Не думаю, що той варіант, але...
Так, зараз ми тут ту підживку дамо. Так, обережно треба. По чуть-чуть, а може її треба розбовтати чи ні?
Не знаю.
Кароліна в шоці.
Щоб запхати під воду.
Що то квіточка, бач, квіточка таке хоче поїсти. Вона тоді дуже класно розцвіте. Реально класний. Вазоночок такий, бомба. Пахне? Як на вулиці така жара, тепер можна що? Щоб остудитися, схолонути, можна взяти пістолетик від mideer. Та довго він у нас лежав, тому що не було погоди. Тепер можна не переживати, брати, може бути стрілятися водичкою. Бо Кароліна вийшла на вулицю, була її подружка, винесла теж пістолет. Обстріляла Кароліну, потім плаття поставила на балкон, воно за 2 секунди висохло. Ну і заодно ще поїли, перекусили, набралися сил і вирішили перечекати жару. Бо реально було дуже жарко навіть в тіні. Зараз вже сонечко помало сідає.
Дивіться, які я ракушки розмалювала.
Класні такі мушлі, всякі різнокольорові то літо. А ти знаєш, як поїдеш на море, ти можеш назбирати собі скільки хочеш тих мушель. Тільки їх не можна буде привезти додому.
А чого?
В аеропорту їх заберуть. Не можна мушлі возити в літаку.
То треба їх сховати.
Ти ніде не сховаєш. Я пам'ятаю, ми як летіли з Єгипту, то перед нами цьоця везла цілий портфель, дитина назбирала тих мушель, отих всіх ракушок. То прикордонник взяв, ага, у вас тут ракушки, взяв, висипав їх в відро і все, каже, все, можете йти.
Ну, якщо ти скажеш: ні-ні-ні, то мої, я не хочу їх провести, ще можеш влупити штраф. А так просто висипали і далі собі їдеш додому. За перевезення таких природні ресурси. Оце. Не можна природу перевозити.
А чого?
Вона мусить бути в морі, тому що ті мушлі, вони є екосистема моря. Може, там в них хтось живе, всякі, знаєш, рачки і тому подібне. Вони ж то все люблять, то їхня хатка.
А.
Зрозуміло тепер? Чи ти хотіла їх привезти і в акваріум кинути? У нас рибки, вони не морські, вони, бачиш, вони прісноводні, вони в озерах живуть. Їм то камінчики всякі, от така. А от морські тваринки, там де сольона вода, то там от мушлі і всякі такі приколи класні.
Але проста вода це ж теж солона.
Ні, вона проста вода, це не сольона. Є рибки прісноводні, ті, що живуть в звичайній воді, а є риби такі, як акули, скатики, вони мусять жити в сольоній воді, бо вони в прісноводній не виживуть. Так само прісноводні рибки, якщо кинути їх в соляну воду, вони зразу перевернуться. <laughs> Так, дістаємо пістолетика і гайда на вулицю.
А ми колись бачили, що там був скатик і він спав.
Так? А, був скатик прісноводний.
Тіамаріум.
Був такий. Можна було купляти таких скатиків.
Тірамаріум.
Ми навіть бачили, раз було в
Тірамаріум.
рибних тих магазинах, де акваріуми на базарі. Колись один-єдиний раз навіть акул маленьких продавали прісноводних. Ну, прикольні, маленькі, але до них точно не підкинеш якихось жителів, бо вони їх зразу поз'їдають. Оцей пістолетик бомбезний. Тільки якщо сюди наливати воду з крана, то може потім забитись механізм, бо тому що вода з крана дуже багато має там всяких мінералів і ще й плюс пісок.
Рибки.
Ну там потім як відкладається, це капець. Ми просто бачимо по фільтрі крана, коли відкручуєш, там вже каміння вже утворюється. Так що воду з крана пити не можна. Краще таку купити або бутильовану, або набрати з тих всіх апаратів, де вже відфільтровано.